Hello!
Я реабілітолог, ви вже й самі це знаєте. До речі, я з сім'ї медиків. Ні, в мене батьки були зовсім не медики, але ми з чоловіком медики-реабілітологи. Першу освіту ми закінчували як медичні масажисти та медсестри хірургічного відділення, а другу освіту закінчували як фізична реабілітація. Але на відміну від першої освіти, червоний диплом мені не світив, бо інформатика в мене завжди була на нулю. Я навіть не знала, де штекер у комп'ютера.
Це єдина була четвірка у дипломі. Ха-ха.
Але пофіг на дипломи, головне – досвід. Я, до речі, сама не ходжу до спеціалістів на конференції чи семінари, якщо вони володіють одними знаннями. Лише дивлюсь на досвід роботи та практичні кейси. Після медичного училища ми з чоловіком розділилися по спеціалізації. Він пішов по вертебрології та мануальній терапії, допомагає дорослим з їхніми спинами.
А ми
Мене спочатку потягнуло у педіатрію у всіх її сферах: ортопедія, посттравматологія, невропатологія і так далі.
а
Потім зайнялась схудненням. Моя дипломна робота – ожиріння у жінок. Саме тому я медичний експерт по схудненню.